Що таке держава? Уявімо, що це така служба, яка надає послуги оборони, судової системи, охорони правопорядку та інші. Цей перелік доволі обмежений, бо якщо уряд візьме на себе надмірну кількість послуг, наприклад, почне нас одягати, забезпечувати їжею та житлом, то вийде Радянський Союз, а нам туди точно не треба. Чому ж так виходить? Основна вада надмірної ролі уряду в економіці в тому, що чиновник, який, наприклад, керує державним санаторієм, не має особистої вигоди від того, щоб його санаторій був найкращим у країні чи світі. Він, однак, не стане від цього багатшим, а отже йому немає сенсу напружуватися. А от приватний власник санаторію може розбагатіти, і тому він буде ризикувати, впроваджувати нові послуги, скорочувати видатки та працювати по 12 годин без вихідних. Звичайно, не кожен власник буде так діяти, але через конкуренцію санаторіїв між собою за деякий час на ринку залишаться лише найкращі. Гаразд, якщо підприємці такі молодці, чому вони не можуть замість уряду надавати послуги, наприклад, охорони правопорядку? Можуть. Але це буде схоже на війну банд рекетирів у 90-х роках. Ми це теж проходили. Уявіть, що в країні діє не одна поліція, а цілих 10. Є теоретичні праці, які стверджують, що це можливо, але в нашому небездоганному світі таку ринкову систему охорони правопорядку набагато важче вибудувати, аніж дозволити це робити уряду. Якщо одні підприємці надають послуги краще за інших, чи може бути, що одні уряди також надають послуги краще за інших? Звичайно, тому більше людей хочуть жити у розвинених країнах і за можливості переїжджають туди. Від чого залежить, які уряди надають кращі послуги? Переважно від грошей. Та чи означає це, що найкращі послуги надає та держава, яка більше витрачає грошей на їхнє надання? Зовсім ні. У цьому разі державу можна порівняти з бізнесом. Так само, як різні підприємства виробляють товари різної якості та ціни, так і різні країни можуть надавати послуги з різним результатом за різних затрат. Варто пам'ятати, що власних грошей в уряду немає. Надання державних послуг уряд оплачує через податки нас з вами, платників цих податків. Тобто уряд вилучає частину прибутку підприємців і заробітних плат працівників, щоб оплачувати армію, пенсійну систему, поліцію, суд і решту послуг. В усіх країнах спостерігається однакова закономірність: що більше уряд витрачає на надання цих послуг, то нижче темп зростання ВВП, а отже і швидкість зростання добробуту в країні. Чому так відбувається? Тому що чиновники не так ощадливо витрачають гроші, як підприємці чи прості громадяни. Причину добре пояснив видатний американський економіст, лауреат Нобелівської премії Мілтон Фрідман. Коли людина витрачає власні гроші на самого себе, вона зважає на ціну та якість того, що купує.
Коли ж людина витрачає власні гроші на когось іншого, вона зважає лише на ціну і може не зважати на низьку якість, адже все одно не вона користуватиметься купівлею. Коли ж людина витрачає чужі гроші на себе, вона навпаки прагнутиме отримати якомога кращу якість, водночас не зважаючи на високу ціну. І нарешті, коли людина витрачає і чужі гроші, і не на себе, то ані висока ціна, ані низька якість для неї не матимуть значення. Саме так і працює уряд, витрачаючи чужі гроші на незнайомих людей, і тому це найменш ефективний спосіб витрачання грошей. Ютуб канал «Ціна держави» дякує нашим патронам, спонсорам на YouTube, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. Тому одна гривня, відібрана через податки і витрачена чиновником, у підсумку приносить менше користі суспільству, аніж одна гривня в розпорядженні приватного власника. Отже, як виміряти, скільки послуг надає уряд відносно всіх потреб суспільства? Тут економісти використовують два поняття. По-перше, це валовий внутрішній продукт або ВВП. Це ціна усіх товарів і послуг, вироблених в Україні за рік. Другий показник – це річний розмір видатків уряду, тобто скільки грошей платників податків уряд витратив на надання різних послуг. Співвідношення урядових витрат до ВВП – це і є певний показник розміру держави, який визначає, яку частину зароблених у країні грошей уряд відбирає і витрачає на державні послуги. В Україні впродовж 2009-2019 років цей показник дорівнював в середньому 45% ВВП. У різних країнах цей показник різний. По-перше, тому що деякі уряди надають більше послуг, аніж інше. По-друге, деякі уряди можуть витрачати більше коштів на надання певної послуги, наприклад, більшу частку ВВП витрачати на оборону. По-третє, так само, як одні підприємці можуть надавати якісніші послуги за ту саму ціну, у певних країнах якість державної охорони здоров'я може бути однакова, але витрати на її надання можуть суттєво відрізнятися. І по-четверте, бюджетні гроші незрідко крадуть, і це також можна вважати витратами суспільства на державні послуги. Чи можна виміряти якість надання державних послуг? Так, існують міжнародні показники, які вимірюють якість різних державних послуг і дають змогу порівняти уряди між собою. Можна також запитати самих громадян у різних країнах, щоб оцінити рівень якості державних послуг. Зрештою, можна подивитися на потоки міграції, з яких до яких країн їдуть люди.
Як ми вже казали, уряди витрачають гроші не так ощадливо, як приватні власники. Відтак, що більшу частку ВВП країни перерозподіляє уряд, то менше грошей лишається в розпорядженні людей, і то повільнішими темпами у цій країні зростатиме добробут громадян. Та якщо уряду не вистачатиме грошей на підтримання правопорядку, судову систему та армію, життя у такій країні теж буде ускладнене. Наприклад, підприємець не зможе забрати гроші у шахрая, який не виконав умови договору. Отже, існує певна золота середина між неощадливими, але потрібними послугами держави і більш ефективними послугами підприємців. В економічній науці цю залежність показує крива Армі Рана. Її автори стверджують, що економічне зростання неможливе і занадто низького фінансування урядових послуг, і занадто високого. Натомість існує певний оптимальний відсоток ВВП, який суспільство може витрачати на державні послуги і отримувати найвищі темпи економічного зростання. На цей відсоток вказує вершина кривої. Який же відсоток державних видатків оптимальний? Тут, на жаль, немає однозначної відповіді. Чимало економістів погоджуються, що кожна країна має знайти свій рівень сама. Маючи дані статистики про темпи зростання та частку урядових витрат за 10-20 років, це нескладно зробити, і скоро ми його обчислимо. Та поки що підсумуємо проміжні результати. Отже, уряди надають послуги різної якості, витрачаючи на них різний обсяг податків. Якщо нанести ці показники на графік, побачимо приблизно такий розподіл. Тут є країни, які надають якісні послуги дорого, якісні послуги дешево, неякісні послуги дешево і, зрештою, неякісні послуги дорого. До перших належать скандинавські країни, де високі податки і якісні послуги. Друга група – низькі податки та неякісні послуги. Країни на кшталт Сомалі, де урядової влади майже немає, зате й податки ніхто не збирає. Держави на кшталт Сингапуру надають доволі якісні послуги дешево. Україна ж потрапила до групи країн, які надають неякісні державні послуги, але витрачають на це більшу частку ВВП, аніж, скажімо, Велика Британія чи Німеччина. Ми у групі дорогі неякісні державні послуги. Іншими словами, за співвідношенням ціна-якість український уряд надає одні з найгірших державних послуг у світі. Чи існує ця крива Армі Рана насправді і як її вибудувати стосовно України? Для цього можемо виокремити на графіку країни, які мають однаковий з Україною рівень якості державних послуг. Подивитися, яку частку ВВП вони витрачали на їхнє надання впродовж останніх 10 років.
І порівняти дані про середні темпи економічного зростання цих країн за той самий час. Ось що в нас вийде. Як бачимо, до однієї групи з Україною потрапило багато азійських та африканських країн, чиї нижчі урядові витрати можна пояснити, наприклад, молодшим населенням, а отже і меншими витратами уряду на пенсіонерів. Проте, зверніть увагу, Росія та Білорусь, які демографічно, географічно, економічно та історично доволі схожі на Україну, також у нашій групі. Пенсіонерів у них приблизно стільки ж, як і в Україні. Поза тим, вони витрачали меншу частку ВВП на державні послуги і мали вищі темпи економічного зростання. Отже, яке, судячи з цієї економічної моделі, оптимальне співвідношення урядових витрат до ВВП має бути в Україні? Хоча вершина параболи припадає на позначку 26% ВВП, не забуваємо про пенсіонерів. Пенсії – це важлива державна послуга, і що більше в країні пенсіонерів, то більше грошей на цю послугу потрібно. Оскільки в Україні приблизно 25% населення на пенсії, а в середньому в групі країн лише 9% пенсіонерів, потрібно зробити поправку на цю різницю. Якщо Україна в середньому витрачала на виплату пенсій 14% ВВП на рік, а решта країн витрачали в середньому 5% ВВП, оптимальний показник урядових витрат для України буде на 9% вищим за 26%, тобто 35%. Це і є оптимальний рівень урядових витрат для України. Яким було б економічне зростання в Україні, якби частка урядових витрат була на рівні 35% ВВП замість нинішніх 45%? Розрахунки показують, що зростання було б на 2,7% на рік більше. 2,7% на рік – це багато чи мало? Так, це багато, і це чудово ілюструють порівняльні графіки з Польщею та іншими сусідами. Якщо українська економіка зростатиме на 3% на рік, як донедавна, то ми будемо і далі відставати від Польщі, яка зростає на 4% щороку. Якщо додамо 2-3% зростання на рік, то наздоженемо і переженемо. Бо якщо українська економіка зростатиме на 6% щороку, розрив у добробуті між країнами буде зменшуватися. За 10 років українці житимуть краще, аніж зараз, але все ще гірше від сусідів. За 15 років буде досягнено їхнього нинішнього рівня життя, а за 25 років впритул підійдемо до їхнього рівня розвитку. Що ж треба робити, щоб швидше наздоганяти за багатством решту країн Європи? Ні, не скорочувати витрати механічно. Потрібно обирати такі варіанти економічних реформ, за яких частка урядових витрат у ВВП скорочується. Наприклад, запровадити накопичувальну пенсійну систему замість солідарної. Або запозичити досвід інших країн, які змогли скоротити частку державних витрат у структурі ВВП без зниження якості послуг для населення.
Так, Канада впровадила програму скорочення державних витрат у 1990-х роках. Вони вдосконалили фінансовий менеджмент, раціоналізували програми та послуги, зменшили бюрократію та підвищили ефективність управління ресурсами. Водночас якість освіти, охорони здоров'я та інших громадських послуг залишилася на високому рівні. Нова Зеландія у 1980-х і 90-х роках впровадила широкомасштабну програму реформ, спрямовану на зменшення ролі держави у господарстві. Вони призвели до зниження державних видатків і водночас поліпшили якість громадських послуг. Успіх цих країн полягав у вдосконаленні фінансового управління, зменшенні бюрократії, впровадженні технологій і більшому контролі за витратами. Важливою була також публічна підтримка реформ і зусилля з поліпшення якості послуг для населення. Щоправда, є й інші приклади. Так, у скандинавських країнах Данії, Норвегії, Фінляндії і Швеції державні витрати сягають 51% ВВП, і водночас якість життя там одна з найвищих у Європі. Виникає логічне запитання: якщо надмірні урядові витрати стримують економічний розвиток, чому ж тоді скандинавські країни мають високий рівень життя? Відповідь проста. Ці країни спершу досягли багатства і процвітання, і лише потім почали переслідувати інші суспільні цілі, жертвуючи економічним зростанням. Зараз скандинавські країни зростають у середньому на 0,39% на рік. Таке повільне зростання цілком збігається з розрахунками на основі кривої Армірана і теорії про залежність економічного зростання від розміру державних видатків. Україна, на жаль, не може собі дозволити високі державні витрати, якщо хоче наздогнати інші розвинені країни за рівнем добробуту. На цьому етапі нам варто брати приклад не з далеких скандинавських країн, а з найближчих сусідів. Яскравим свідченням того, як зниження державних видатків пов'язане з економічним зростанням, можна вважати Румунію, яка з усіх західних сусідів України має найнижчу частку видатків в структурі ВВП – 36,5% ВВП. Це цілком збігається з очікуванням, що країна з меншою часткою перерозподілу буде здатна на економічний ривок. Ми уважно читаємо коментарі під нашими відео та у телеграм-каналі «Ціна держави». І коли ми кажемо про скорочення державних видатків, то бачимо переважно схвальні відгуки, проте вони більше нагадують пошуки простих рішень для складних питань, що межують з популізмом. Передусім люди кажуть, що треба скоротити витрати на чиновників, позбавити народних депутатів високих зарплат, і тоді можна буде зменшити частку держави в економіці. Проте, погляньмо бюджет за 2022 рік. Видатки на Верховну Раду становили 2,4 мільярда гривень, на Кабінет міністрів 7,4 мільярда гривень коштів платників податків, а на державне управління справами 2,8 мільярда гривень.
Загальна сума 12,6 мільярдів гривень. Для порівняння, видатки пенсійного фонду 2022 року становили більш як 620 мільярдів гривень. Тоді люди кажуть, що то просто пенсійний фонд багато грошей на себе витрачає. Ні, видатки на функціонування самого пенсійного фонду на той час становили 6,123 тисячних мільярди гривень, тобто менше 1% загальних видатків фонду. Знаходять інший контраргумент: треба скасувати високі пенсії суддям, прокурорам, держслужбовцям. У червні 2023 року видання «Економічна правда» опублікувало статтю про проблеми пенсійної системи. Зокрема, автори дослідили, який розмір пенсій у різних категорій. На той момент, коли середня пенсія становила 4623 гривні на місяць, наприклад, суддівська становила 96 тисяч і 196 гривень на місяць, прокурорська – 21 572 гривні на місяць, а держслужбовців у відставці 7499 гривень на місяць. Та якщо взяти загальну кількість отримувачів кожної з таких категорій, то вийшло, що у 2022 році на пенсії держслужбовцям пішло 2,5 мільярди гривень, прокурорам 1,54 мільярдів гривень, а суддям 4,15 мільярдів гривень. Разом на ці три категорії було витрачено 7,74 мільярдів гривень. Загальні видатки пенсійного фонду на виплату пенсій згідно із законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування на пенсійне забезпечення військовослужбовців, виплату пенсій, надбавок і підвищень, призначених за різними пенсійними програмами, становили 574,63 мільярди гривень. Тобто частка зазначених привілейованих груп становить 1,35% загальних витрат. Уявімо, якщо суддів, прокурорів, держслужбовців взагалі позбавити пенсій, чи багато ми заощадимо? Як зменшити перерозподіл ВВП державою? Хоча простих відповідей на складні запитання не існує, правильними напрямами змін можуть бути приватизація державних підприємств, перехід від солідарної пенсійної системи до накопичувальної, відмова від заниження тарифів на комунальні послуги, підвищення ефективності надання адресної допомоги нужденним, відмова від державного замовлення на фінансування вищої освіти і перехід до системи «гроші ходять за студентом». Наша держава потребує ґрунтовного аудиту щодо скорочення державних видатків.
Підсумовуючи, саме лише скорочення урядових витрат не спричиняє автоматичного економічного зростання, адже існують інші вагомі чинники, такі як продуктивність праці, макроекономічна стабільність, дієва судова система. Проте ми точно можемо стверджувати, що, плануючи економічні реформи, треба надати перевагу тим, які сприятимуть скороченню частки урядових витрат. Україні треба прагнути до досягнення економічно виваженої частки державних витрат у структурі ВВП 35%, що дасть змогу збільшити зростання валового внутрішнього продукту в середньому на 2,7% на рік. Саме стільки Україні не вистачає, щоб наздогнати за рівнем життя західних сусідів у найближчі 25 років. Зменшення надмірних державних видатків, що стримують економічне зростання, може бути показником правильного руху реформування української економіки і важливим дороговказом для майбутніх змінотворців. Якщо ви хочете дізнатися, яких заходів Україні потрібно впровадити, щоб позбутися від зайвих державних видатків та підвищити ефективність використання коштів платників податків, то ознайомтесь зі звітом аналітичного центру «Кейс Україна. Економічні пріоритети повоєнного відновлення України. План реформ». Там докладно пояснюється, що треба робити з солідарною пенсійною системою, державними підприємствами, видатками на освіту та медицину тощо. Це відео було створено на основі статті Євгена Шульги, дослідника «Кейс Україна» з урядової політики. Зниження урядових витрат має стати основним критерієм українських реформ, яка була написана у травні 2021 року. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network.
Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.